Ох і погодка в нас. Сніг з дощем. Якийсь холодний циклон прийшов і взагалі зіпсував нам всю весну. Так вже було класно, тепло, сонячно. І от такий сюрприз. Ось я зробила таку композицію з тих квіточок, що купила в плантхолі. Оці квіточки називаються фіола, жовті, блакитні і білі. І посередині у мене отакі от нарциси. Бачите, у них уже такі пуп'янки будуть скоро-скоро розцвітати. І як тільки потеплішає, я винесу це все на столик на вулицю. Зараз іде дощ, такий мокрий сніг. Ну, вже буквально пару днів і вже буде тепло. І це я таку композицію приготувала на вулицю, на столик. Поставила в таке корице. Це у мене тут проростають огірочки. От, знайшла таке корице. <laughs> Воно таке ретро. Бачите, з такими ручками дерев'яними. І поставила ці квіточки сюди. І там у мене ще тюльпани. Уже бачите, як проросли. Ну, коротше, скоро на вулиці в мене буде красивий ландшафтний дизайн. Такі композиції готую. А ще такі самі віоли купила. Ось ці горщики, які буду вішати на паркан. Поки що віоли. Ну, по сезону. Зараз віоли цвітуть, значить будуть віоли. Потім пітунія проросте, будуть пітунії. Теж отакі, от, бачите, купила в екшені два кашпо з крючечками, з гачечками. І ще у мене нарцисики. Скоро зацвітуть. Теж купила в плантхолі. Це все так дешево коштує. Оці от 75 євроцентів. Один такий горщик віоли. І ще хочу вам показати таку класну мою покупку. Шукала троянди в плантхолі, не знайшла. Поїхали ми в Lidl, і я знайшла таку шикарну троянду кущову.
І ще класніше, тому що вона коштує всього 5 євро. Я думаю, що це дуже дешево. О, от такого вона красивого кольору. Бачите? Буде така ніжно-ніжно-рожева, кремово-рожева. Ось тут є інструкція, як її замочити, садити, обрізати, поливати. Ось так от вона виглядає. Бачите, в неї гілочки в якомусь парафіні, мабуть, це для зберігання. І от корінець так замотаний в плівку. Перед посадкою треба буде його замочити у воді і посадити. О, так що в мене тепер думки, куди мені її посадити, як створити красиво, щоб вона плелася. Це плетюча троянда така. От, чи є тут ще пагонці? Ні, немає ще. Вона ще спить. Так? Ну, от як тільки-тільки закінчаться дощі, я поїду на дачу і її ми разом з вами посадимо. Я вам покажу, де я виберу для неї місце. От такі роботи мені предстоять робити на дачі. Дуже приємні, я це дуже люблю. Так що будемо разом з вами, кому це цікаво. Підписуйтесь на мій канал. Хто випадково потрапив на мій канал, підпишіться, будь ласка, бо тут є про все життя, все про життя в Нідерландах на цьому каналі. А також є про дачу, про різні посадки. Так що всіх запрошую, кому це цікаво. А ось я який подаруночок отримала на 8 березня від своєї подружки Лілічки. Вона прийшла і мене привітала отакою квіткою. Я вас знайомила з Лілією. Бачите, це така рожева кала. Я ще таких і не бачила. І з таким от кашпо рожевим, який мені підходить по інтер'єру. Вона така уважна, як приємно. Лілічка, дуже тобі дякую, мене дуже радує ця квітка, твій подарунок. Мужчини кращі кулінари. Нік робить салат мімоза.
На вулиці тарабанить дощ, та Нік?
Ти покажи дощ.
І хочеться щось готувати.
Покажи, як дощ іде.
А отакий дощ тарабанить, бачите? По скляній стелі. Вікно в стелі. От така прекрасна робота Ніка вийшла. Салат мімоза. Такий він у нас симпатичний. Ставимо в холодильник його, нехай пропитується. І готуйте, і всім смачного. Робочий процес. Показую вам мою розсаду. Ну, ці помідори, вон які вже вимахали. Я ще підсадила новеньких, бо тут їх мало. А це в мене, дивіться, петунія. Як я густо її посіяла, не знаю, що я буду з нею робити. Ну, вона вся зійшла. Огірочки ще не зійшли. Я посадила по одному зернятку в такі стаканчики. А це в мене теж якісь квіти, такі на стрічці, різні-різні. І бачите, різні виходять. І такі є, потім з дрібними листочками. Побачимо, які це будуть. Це якісь прості квіти. Теж купляла насіння таке на стрічці, на паперовій. Отакий у мене тут парничок. Тут батарея, тепло. І все так гарненько проростає. А на вулиці дощ. Задовбав, чесно кажучи, вже не знаю, який день. Уже тиждень. Уже тиждень. І ще й наступний тиждень, наче буде дощ. Ой, скоріше б уже сонечко і весна. І наша перемога. Тут гарно, а дома краще.